Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це мій перший рукодільний тиждень. Хочу потрошки повертатися на цей канал. Буду тут знімати про рослини, звичайно, теж, але загалом це буде канал про мій вишивальний щоденник, коротше кажучи. Так, зараз перед вами, так, якщо ви там чуєте на задньому місці. Коротше, це моя собака заважає мені знімати. Ну, ладно, коротше, що я хочу вам показати. Зараз я в СП беру участь, яке безкоштовне, але треба завантажити застосунок Хрестики. І там, коротше, загалом безкоштовно проходить в Телеграмі, якщо вам цікаво, це група Game of Stitch. Так ось, сьогодні я планую закінчити ось цього чудового ведмедика. Це перша схемка, яку я попросила, і гадаю, що я вже сьогодні або завтра його закінчу, покажу вам кінцевий результат. І, коротше, знайшла у себе ось такі тканинки. Я їх колись обрізами купувала для того, щоб шити ведмедиків, а так і не пошила, коротше. І ось вона така двостороння. І я думаю, може замість фетру, як я зазвичай роблю, я приклею цього ведмедика ось на цю тканинку. І він би тут такий пухнастенький. А також тут повинні бути китички такі на цьому шарфіку. Вони йдуть бекстічем, а я хочу їх саме зав'язати і зробити прям самі китички. Сподіваюсь, в мене вийде. Так, наступне включення буде вже з готовим ведмедиком. Мішка в хрестиках готовий. Вирішила так показати, щоб можна було порівняти, коли я вже зроблю бек. Люблю такі перевтілення дивитись сама. Знімаю ось на фоні моїх рослин. Обов'язково якось присвячу їм окреме відео, зніму огляд. Вишивала я ниточками, не оригінальними DMC, а тут у мене і СХС, і ниточки, які я замовляла паком великим на тему 447 кольорів. Це, звичайно, не оригінальні ниточки, поділка, так? І вони дещо відрізняються по кольорам. Я зараз покажу мою помилку. І якщо ви також вишиваєте неоригінальними DMC, як і я, обов'язково перевіряйте, які кольори ви обираєте. Зараз покажу, про що я кажу.
Коротше, спочатку я вишивала ось на такій коричневій пластиковій канві, думала, що це буде такий мішка-пряничок, а потім, якщо ви бачите, тут не видно зовсім ніякого переходу. Тут повинен бути перехід від цього такого фіолетового до ось цього світла-фіолетового, а його майже не видно, тому що це два окремих кольори, і вони майже однакові виходять в цих ниточках з тему. Було написано, що типу це аеро, але коли я отримала, там взагалі ніякої не було маркіровки, що це за фірма. Тому, якщо ви підбираєте ну, не оригінальні DMC, обов'язково дивіться. А вже в тому мішці, ой, у того мішки, да, там і СХС, і ниточки з тему. Ось так.
Четвер, 20 листопада, вечір, 22:15, я нарешті закінчила мішку цього. І дивіться, як він прикольно виглядає на рожевому фоні. Ось тут я зробила кіточки, і так мені подобається, як я придумала. Клас. Тепер буду обирати, на якому фоні, ну, який я, ну, напевно, ось цей зроблю. О. І замість фетру приклею, відріжу ножицями ось такими. І мені здається, це так прикольно буде. Потім покажу вже гарненько на світлі оформленого мішутку.
Так, п'ятниця, 21 листопада, ранок, і ось він, мій ведмедик, готовий повністю. Дуже я рада, що все ж таки вирішила взяти на задню частину цю тканину. Вона двостороння виходить, ось так. І ось тут китички, ну класні. Ну, мені дуже подобається, що я ось так зробила. Отак от протягувала в одну дирочку, потім виводила на лице і зрізала. І далі так само, потім там клеєм підшипила. Ось такий прикольний. Вже попросила наступну схему, покажу, що буде далі. Субота, 22 листопада. Я вже почала новеньку схемку. Не буду казати, що хто це буде, потім подивитись. Сподіваюсь, що найближчим часом закінчу. Ось.
Зробила органайзер. Ниточки вже дібрала. Ой, щось трошки тут зачепилось. Ось. Так. І все. І більше нічого нема мені сказати. Зараз ще дещо покажу. Ще розпочати збирати ось таку штучку. Мені подарували букнук. Ось. Я вже його відкривала, але сьогодні в день буде всього 3,5 години світла, тому, напевно, сьогодні я не буду її розпочинати, а буду шити далі новеньку схемку. 26 листопада, середа, 2 дні я пропустила, але ось хочу вам показати, що я навишивала другу іграшку із сумісника. Це таке пінгвінятко, яке тримає каву. Дуже сподіваюся, що я його дошию до кінця листопада, бо у мене там ще є процеси, які я хочу завершити до кінця листопада. І хочу ще трошки детальніше розповісти про цей сумісник, якщо ви також захочете взяти участь. Він до 8 лютого 2026 року проходить в телеграм-групі Game of Stitch, назва гілки «Зимовий настрій». Там ви записуєтесь, пишете куратору і отримуєте свою схему, але у вас повинен бути куплений додаток «Хрестики». Він платний, і він, до речі, мені дуже сподобався. Хоча спочатку мені здалося, що якийсь трошки застарілий дизайн, але ні, постійно автор додатку щось там, якісь нововведення придумує, тому мені дуже подобається, коротше, цей додаток, він вартує своїх коштів. Ось так. Тому вже в наступному рукодільному тижні я покажу повністю готового цього пінгвинятка. І якось так я трошки дивно почала з середи, але подивлюся, як там буде. І хочу ще показати, що у мене ще зараз в процесі.
Це ось таке серденько, Elegance Ornaments, наче називається. Я гадаю, що ви впізнаєте. І це, знаєте, так би мовити, перший мій
Відшив на рівномірці, хоча я вишиваю вже давненько, але тільки-тільки я себе стала почувати впевнено і можу сказати, що <laughs> можу вишивати на рівномірці. Так, якщо ви там чуєте якісь дивні звуки, це ось це чудо грається з м'ячиком, тому вибачте. І ще один гном Мілхіл різдвяний. Ось я вишиваю на пластику. Потрошку-потрошку. І ось ще на станку, на пяльцях у мене тут тільки я почала, це також із сумісника, який називається «Майстерня місіс Клаус». Він вже в наступному місяці закінчується, я ще не встигла вишити всі. Але сподіваюся, що встигну і потім обов'язково покажу всі відшиті роботи і сподіваюся, що я встигну хоч трошки їх оформити. Ну все, всім пока. Сподіваюсь, вам було цікаво, бо мені просто цікаво вести такий щоденник. Сподіваюсь, що в мене вистачить надовго і я <laughs> буду знімати далі.